Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір. Та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги, скажіть, допоможіть. Чи втручаються у долю, чи ставлять перешкоди на дорогах тих, хто дивиться відео, близьких людей, чи закривають шляхи дороги, чи ставлять перешкоди на дорогах тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ну так, тут уже вийшло, що дійсно ставлять перешкоди дуже сильно і дуже сильно на, впливають на думки, на ваш, на вашу свідомість, на голову. І перекладають ще чужі проблеми, карму чужу перекладають, скидають. Зараз я буду чистити. Може робити родич. О, так, це пряма дія. Це не перший раз повторюють. Уже три рази напад цей відбувався. Вам вдалося відбитися, очиститись. Зараз повторюють, це прямі дії. Оце все відбувається. Чужа карма, переклади. Заперечую, убираю всі порчені програми, знімаю. Жінка може бути родич або ваш а, друг дитинства, коли разом зростали. Заперечую весь негатив, убираю. Знімаю всі порчені програми, прив'язки, енергооттоки убираю. Переклади, скиди чужої карми знімаю. Переводи знімаю. Більше лиха зробити ворог не зможе. Повністю очищається енергетичний і фізичний простір тих, хто дивиться відео, близьких людей. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю. Дороги легкі, двері відкриті. Буде так, так і. Повертаю всі сили, енергії, здоров'я.
Молодість, красу, фінанси повертаю, любов. Буде так і так є. Скажіть, допоможіть, чи є ще якийсь негатив, втручання у долю тих, хто дивиться відео, близьких людей без їхнього дозволу? Він втручає. Тут вийшла жінка похилого віку, вона руйнує життя, дуже агресивна. Може ставити оморочені програми, порчені програми на агресорки, коли змінюється поведінка. І коли а, порчена самотність. І ще тут виходить ця жінка, обман постійно, багато обману і може розповсюджувати неправдиву інформацію за спиною, плітки, неправду розповсюджувати. От. Ну, тут ця, ця людина, так, вона робить магію негативну, але у вас все буде добре. Тут уже вас не зупинити. Це уже всім стало зрозуміло. На ваш рух це не впливає. Уже всі розуміють, де правда, де неправда. От, і тут іде таке, як ви рухаєтесь далі, а ця жінка, ну, вона на вас не впливає. У вас дуже хороші будуть результати, працюйте. Тут будуть результати. Угу. Не відволікайтеся. Тут дають пораду. Не відволікайтеся. Тримайте баланс. Не давайте свою енергію, не реагуйте. Тут нема на що реагувати. От. Ви маєте свою місію, виконуєте свою місію, у вас тут багато справ. Ви будуєте майбутнє. Дуже хороші карти. На вашу долю вона вплинути не може. Вона за меже, за межею залишається.
Головне не звертати увагу, як вона хоче, щоб залізти в вашу голову, щоб до вас дійшли ці плітки, щоб ви відреагували, щоб ставали в якусь агресивну поведінку. Ну, тут не варто цього робити. Не реагуйте, будь ласка, тут просять тримати відстань, бути, ну, якби тримати відстань, так, і бути насторожі, розуміти, що є така у вас в оточенні жінка, і давати один на один. Там як-то з нею один на один треба розмовляти і давати аргументами, ставити на місце, що, ну, що ви собі дозволяєте, що це відбувається. Не з тими людьми, не з оточенням. От, її, її ж брехня має на неї піти. Ну, дуже рідко. Не, взагалі мені йде, що ви на відстані. Дуже далеко. От. І не впускати в голову. Якщо починаються ці думки, вона постійно лізе вам в голову, ви її а, помічаєте, о, знову а, в моїй голові згадую, знову я згадую цю людину. Більше я не хочу цього робити. І якби вам треба її помітити, що вона там прийшла до вас в думки, і відпустити. Ну, і тут бажано ще проробити такий момент. Вона за щось чіпляється, магію ставить, за щось чіпляється. Вам треба виписати повністю всі образи, не ображатися, виписати і повернути, спалити, виписати на папір, спалити і повернути їй назад, цій людині. Здмухнути попіл у вікно, повернути і сказати, хай йде тому, хто зробив. От, і більше її в своє життя не впускати. Ну і, і кожен а, такий момент, якщо вже контакт відбувається фізично, прямо в обличчя її ж зброю, її ж брехню і говорити, що це, що це, що це відбувається.
Угу. Тримати кордони. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили допомоги тим, хто дивиться відео, близьким людям, допоможіть. Тут ще на фінанси хтось намагається втрутитись. Ну, це на чоловіка більше нападають. Заперечую весь негатив, убираю. Руйную всі плани ворожі. Убираю повністю всю агресію. Розсорки знімаються, порчі і прокляття. Відкриваю шляхи дороги на щасливу долю. Більше втручатись в долю без дозволу тих, хто дивиться відео, близьких людей. Ворог не зможе. Все погане і лихе на себе забирає одразу. Буде так і так є. <clears throat> Вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть всіх агресивних людей, психічно хворих людей, всіх, хто зла бажає. Одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Відкрийте всі шляхи, дороги на гроші, на любов, на здоров'я. Поверніть всі енергії, фінанси, сили, здоров'я, все, що належить тим, хто дивиться відео, близьким людям, поверніть, будь ласка, назад. Буде так і так. Всі дороги легкі, двері для вас всі відкриті, буде так і так. <clears throat> От, так що викидайте із свого простору, із голови, із думок агресивних людей. Не давайте їм свою енергію, не напитуйте їх своєю енергією, не давайте оцієї реакції. А тільки повертайте те, що вони наробили, їхнє зло, вертайте їм назад. І кажіть так, що я повертаю все назад, все лайно, що мені робили. І лишайтеся в рівновазі, в, в творчому такому стані, щоб вас не зупиняло, бо тут дуже гарні люди, вам не можна звертати на <clears throat> таке увагу. Тут дуже хороші люди є, які мають рухатись вперед, робити щось хороше для майбутнього, для людей робите. От. І є ще питання, це від глядачів на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може також допомогти всім, хто дивиться відео, близьким людям, якщо от схожа проблема. Скажіть, допоможіть Чи продовжує робити негатив знайома на доньку того, хто запитує, і на тренерів? Скажіть, допоможіть, чи продовжує робити негатив знайома на доньку і на тренерів? Дайте відповідь, скажіть. Знайома. Угу. Так, вона ці найближчі дні, може три дні, <clears throat> зробила негатив. Довгий період, можливо, хворіла, від, відходила від хвороби якоїсь, може, лікувалася, не, нічого не робила довгий період. Тут були в знайомої цієї головна біль дуже, ну це, напевно, обратки, те, що вона робила. Зараз ці найближчі три дні вона робила порчені програми дуже сильно. Тут і приворот поставлений. Розсорку вона поставила. Заперечую, це все я обираю, це погано. Тренера підкупати, збирає гроші. От, підкупати. Це такий хитрість, обман. Буду робити підкуп. Ну, зроблений і приворот. Заперечую весь негатив, обираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, одведіть, одверніть знайому. Більше втручатись у життя доньки не зможе. Впливати не зможе більше. Знімаю всі омрочені програми, приворотну дію убираю, анулірую. Розсорки всі зніму. Угу. Майже все було гаразд, вона знов повторює, заперечую весь негатив. Прошу, одведіть на віки вічні. От дитини, от доньки, от тренера. Знайому більше чіпати не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, напасти більше не зможе. Повертається повністю весь негатив, все погано, все лихе. Що робила доньці того, хто запитує.
Знайома. Весь цей негатив повертається їй назад. Більше втручатись не зможе. Анулюється повністю вся магія негативна, програми, оморочені, приворотні програми. Всі плани її зруйновано. І назад повертається весь негатив. Хай сама одробить. Перекриваю. Прошу захисту міцного від вищих сил, від янголів, охоронців. Від духів роду. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, духи роду захищають, оберігають, не на мить не лишають доньку того, хто запитує. І захист міцний буде так і так є. Шляхи дороги на щастя, на любов, на гроші, на успіх, на вдачу буде так і так є. І давайте подивимося, що може допомогти доньці знову насолоджуватись тренуванням. Зараз я оберу. Тут дуже сильно втручалась. Хотіли, щоб покинули, щоб пішли, щоб покинули, завершили заняття, щоб не займалися. Це все я обираю. Тут, заперечую, абсолютна перемога. У доньки буде успіх. Вона матиме призи. Тут дуже хороші результати можуть бути. Заперечую, знімаю всі перешкоди, убираю. Більше немає жодних перешкод, ніщо не заважає доньці того, хто запитує, займатися тренуваннями, насолоджуватись, радіти. Убираю всі перешкоди. Порчу на смерть, кладовицьку магію знімаю, суїцидні думки, убираю, відкриваю шляхи дороги доньці на успіх, на вдачу, на натхнення, повертаю вдачу і успіх, щасливу долю повертаю. Все, що належить доньці, належить тільки їй, нікому більше. Ніхто не зможе цього одібрати. Вищі сили, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на успіх, на перемогу, на вдачу. Буде так.
Буде так. Тут треба тільки періодично знімати негатив, відкривати дороги. Бо у доньки все є для того, щоб займатися. Вона дуже-дуже тут дуже хороші результати може досягати. Так, скажіть, допоможіть вищі сили, чому чоловік не може знайти роботу? Того, хто запитує, чоловік, чому не може знайти роботу, що відбувається? Дайте відповідь. Ну, він шукає, я так розумію, свого а, рівня. А хтось і переклад робить негативний. Чужі борги, чужа бідність. Оце я обираю, заперечую, всю карму чужу знімаю. Іде робота, хай шукає дійсно свого рівня. Це може бути. Убираю всі переклади, скиди, обміни і подміни чужої бідності, чужу карму, чужі борги знімаю. От, порчені програми знімаю, убираю повністю крадніки стяги, переклад бідності знімаю. Жінка агресивна через заздрість, а, жінка, вона з, в обличчя посміхається, може випивати разом, навіть на свято може приходити. Заперечую, прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги чоловікові, того, хто запитує, і що не заважає знайти роботу, свою роботу, мати заробітну плату гарну. Робота рівня цього чоловіка. Будь ласка, прийди, відкритий шлях. Всі крадніки, стяги, порчені програми, чужа карма негативна, чужа бідність, борги всі зніми. Скиди, переклади, підливи. Все, щоб не робили, більше не працює, анулірую повністю, очищаю енергетичний і фізичний простір. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для чоловіка, того, хто запитує, ніщо не заважає більше. Знайти роботу, мати прибуток, працювати буде так і так є. Відкриваєш.
Тут попередження, будь ласка, не а, а, якусь жінку не впускати в дім. Може не зустрічатись навіть. Ну, це мені йде як на свята. Вона може приходити. От, добре, я на цьому завершую. Хочу нагадати, що можна записатися на індивідуальний прийом. Номер вайберу, телеграму є в описі під відео. Також можна писати питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Це дуже допомагає вийти із замкнутого кола. От, і нагадую, щоб ви не забували, будь ласка, підтримуйте військових, якщо бачите, що ведуть збір військові, допомагайте, маленького донату не існує, навіть одна гривня. Це вже гарна допомога, особливо щодня. От, пам'ятайте, це добре. Також прошу вищі сили і вдень, і вночі захищайте, оберігайте всіх, хто дивиться відео, близьких людей, не на мить не лишайте, де буде захист міцний, буде так і так. І відсікається повністю всі крадніки і стяги, порчі і прокляття. Більше не працює. От, відкриваються шляхи, дороги відкриті. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!